Всім доброго дня! Пропоную познайомитися з речами та предметами, якими користувалися люди в минулому, та порівняти їх з сучасними. Ось, наприклад, на таких авто їздили. А ось такі ми бачимо зараз на вулицях міста. Такі велосипеди були раніше, а такі вони зараз. В таких візочках матусі возили дітей. В таких возять зараз. А ось годинник, який був раніше. А це годинник, який зараз носять на руці. В цьому люди прали білизну руками. Зараз в кожному домі є пральні машини. Це праска, якою люди прасували білизну. Зараз вона виглядає так. Це лампа, яка освітлювала приміщення. Зараз лампи такі. Раніше люди дивилися ось такі телевізори. А зараз дивляться такі. Це телефон минулих часів. Зараз у кожного є мобільний телефон. А це спеціальна машинка, на якій друкували документи. Зараз це можна зробити на ноутбуці або комп'ютері. Це перо та чорнила, якими люди писали. Зараз для письма використовують ручки. А це чайник, в якому гріли воду для чаювання. Зараз чайник виглядає так. Майже у всіх домівках вони електричні. Це піч, яку використовували для обігріву домівок та для приготування їжі. Зараз їжу готують на газовій або електричній печі. Коли при приготуванні їжі треба було щось подрібнити, використовували це. Зараз для цього є блендер.
Раніше підлогу підмітали віником. Зараз користуються пилевсмоктувачем. А це грамофон, на якому слухали музику. Зараз музику слухають на плеєрі. Це платівка для грамофону. А це диск для плеєру. Це фотоапарат минулого. А це сучасний фотоапарат. А ось гроші. Раніше монети виглядали так. А зараз так. Ось так поступово удосконалювалися ці предмети та речі. Все це відбувалося завдяки технологічному прогресу, який створювали самі люди. Дякую всім за увагу. До побачення!